Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу попросити в карт поради для себе. Хочу, щоб вони мені порадили, чи варто далі продовжувати записувати пораду для своїх підписників. Вийшло дев'ять кубків. Як бачимо, тут дуже позитивна карта вийшла. І вона радить радіти життю. Радить вона отримувати задоволення від всього, від чого можливо. Навіть якась дрібниця може порадувати нас в житті. Карта радить насолоджуватися моментом, тим, що є, робити все для свого задоволення, не звертати увагу на інших людей, на їхню думку, як там вони будуть реагувати. Ну, одним словом, треба робити все для свого задоволення. Бути таким, знаєте, трошки самозакоханим. Прислухаюся до поради Таро і буду радіти життю. Наразі я пораду від карт для глядачів каналу припиняю записувати. Хто хоче, знає, як мене знайти. В шапці каналу там є мій телефон. Допоможу кожному в міру своєї можливості. От буду далі вивчати карти Таро і вдосконалюватися.